Вітаю, любі глядачі! Маєте душевну і мотиваційну спрагу? Бажаєте насолоджуватися добрими емоціями, торкнутися теми вічного? Тоді ви дивитесь потрібний канал і в потрібний час. Силі її характеру можуть позаздрити навіть чоловіки. Стальну витримку, самодисципліну і внутрішню рівновагу сформували майже 18 років прикордонної служби. Все ж чуйне серце не сховаєш навіть за металевою бронею мужності. І добре, адже саме воно підказало прихистити в любові і затишку трьох дітей, колись залишених без опіки. Нова цікава історія незвичайних переселенців з Донбасу далі у сюжеті. Колишній прикордонник, мама трьох прийомних дітей, бабуся, відомий блогер, дресирувальниця тварин. Усе це поєднано в одній жінці. Список доповнює і докорінно змінює перше враження ще один факт біографії Юлії Баєвої. Вона переселенка з Донбасу. Але про все по черзі.
Бежали от войны. Сначала в Белоруссию, ожидая, что АТО не продлится больше 2 недель, как обещал Порошенко, когда его только избрали. Как все из Донбасса уезжали на 2 недели с двумя дорожными сумками и с минимумом вещей, с надеждой вернуться обратно.
Обрали для переїзду центральну частину України, аби подалі від межі з іншими країнами. Побоюються нових несподіванок від братів-сусідів. І тут стало у нагоді захоплення жінки – блогінг. Сторінка у живому журналі під трохи кумедною, хоча цілком виправданою назвою «Пані Прапор» за 14 років додала у коло знайомих, друзів і, зрештою, пересічних читачів більше 6 тисяч людей. Одне із знайомств стало доленосним.
Спасибо большое моей подруге Зоечке Береговой, с которой мы до этого были знакомы исключительно виртуально. Она нам сняла квартиру в Полтаве, когда мы переехали, вернулись в Украину из Беларуси. Она нас возила тут по всем окрестным селам. Мы смотрели разные дома, но и вот этот дом, и расположение этого дома, и близость остановки в будущем, чтобы дети учились, ездили куда-то на учебу, сыграла свою роль. С 2002 года я в живом журнале.
Лерочка недавно младшая говорила: «Ого, мама, у тебя журнала больше, чем мне». <laughs> Ну и Фейсбук тоже. В живом журнале больше 6 тысяч читателей, в Фейсбуке больше 4. Спасибо добрым людям, именно благодаря добрым, добрым людям со всего мира мы не пропали. Нам собрали денег на дом, дом наш, мы его не арендуем. Более комфортно, чем здесь, я, пожалуй, не чувствовала себя нигде в жизни.
Ось уже 8 років Юлія живе за принципом, що б не робила, то заради комфорту і достатку родини, зокрема трьох прийомних дітей. Хоча воліє називати їх рідними, бо так відчуває. А отже, так воно і є.
Мы с детьми живем вместе 8 лет. Когда я забирала их из Горловского детского дома, Виктору было 8 лет, Аннушке 7 и Лерочке 5.
Спочатку Юлія з чоловіком хотіли пригріти у родині дівчинку. Обравши серцем таку малечу, виявилося, що їх троє і всі рідні. Фінанси дозволяли, адже продали квартиру. Старшій біологічній донечці придбали власне житло, собі омріяний будиночок. Головне, у серці Баєвих поміщалися усі троє сповна, тож чому б і ні?
Территория была, возможность была. Решили взять девочку. Их оказалась целая семейка. Ну, как их можно было разбить? Забрали всех.
Без складнощів і адаптації, звісно, не обійшлося, як для новоспечених прийомних батьків, так і для дітлахів, які вже тоді добре засвоїли правила виживання.
Адаптация такая адаптация. <laughs> Когда адаптируются и дети, когда адаптируются взрослые. Когда дети, учитывая свой предыдущий опыт, как хомяки тащат по всем углам дома какую-то еду, зная, что их оставляли на 5-6 дней голодными в доме без еды и без воды. Все было. И воровали, и врали, и еду прятали. Все преодолели.
Ніяких особливих секретів прийомного батьківства жінка не має, лише один – просто жити, просто любити.
Относиться не как к своим, а к своим. Многие часто вот приемные родители говорят, вот мои дети и приемные дети, или свои дети и приемные дети. У нас нет такой формулировки. Есть дети, если уж нужно определить категории самодельные, и те, которых принес аист. Виктор у нас мужчина. Широкая спина, наша опора, наша защита. На него можно надеяться. И, как говорят, мужчина должен построить дом, посадить дерево, вырастить сына. Сын принимал участие во всех ремонтных работах нашего дома. Сын уже посадил сад. Ну вот ждем теперь сына его. <laughs> Аннушка у нас принцессочка. У нее соответствующая внешность, соответствующий характер, соответствующее поведение. А Лера простая и добрая девочка, вот она вся как на ладошке.
В 7 лет я попала к моей маме Юле. И благодаря ей я училась в школе, научилась многому.
Открыла в себе талант, пение и рисование.
Какой?
Мама говорит, что я красиво рисую. У меня были в Донецке друзья, и здесь есть хорошие, приветливые. И я по Донецку скучаю немножко. Благодаря маме я, знаю хоть примерное будущее мое.
То она добрая, всегда помогает.
Нас брат защищает с сестрой. Мы с сестрой дружим, иногда ссоримся.
Ты чувствуешь материнскую любовь, заботу теперь, да?
Да.
Расскажи, пожалуйста, чем ты любишь заниматься?
Рисовать, ухаживать за кошками, гулять с ними.
До речі, тваринки посідають особливе місце у житті всієї родини. Адже Юлія у минулому дресирувальниця. 4 собаки, 5 котів, великий акваріум з морськими мешканцями і 2 папуги – жовта та блакитна, ім'я яких – Слава Україні! І це не враховуючи домашнє господарство з курей, півня і бройлерів.
Я служила на границе с 17,5 лет службы, 8,5 в Донецком аэропорту. Моя служебная собака, немецкая овчарка Линда, искала наркотики. Ну и помимо этого это был еще дополнительный заработок. Дрессировка, наверное, осталась в прошлом, в прошлой жизни, в одной из прошлых жизней. Кинула, а там мы перевезли из Ясиноватой сюда свою собаку Лесю бернского зенненхунда через полгода после того, как сами оттуда уехали. Год назад уговорилась наконец-то моя мама на переезд. Маму перевезли с двумя дворнягами и котом. Обросли здесь уже местными котами. У нас своих 4 кота, и плюс подобрали собачечку, которая шастала около школы.
Віднедавна Юлія захопилась ще й малюванням. На питання, як ви все встигаєте, гордо відповідає.
У меня помощники очень хорошие. Вот с того момента, как они появились в моем доме, я смеюсь, у нас называется ежедневный квест. Первый пошел, выстреливает и спрашивает: мам, что тебе помочь? Второй, третий. Дети очень хорошие, очень большие помощники. Без них бы я, конечно, не справилась, и живу ради них.
Нині у Баєвих завжди багато людей. Гості охоче приходять, але не так охоче залишають дім. Якщо в домі людно, значить в оселі все добре, говорить глава сімейства. Головою Юлія не за власним бажанням, адже її чоловік дотримується протилежних політичних поглядів. Із часу окупації Донецька жінці з 3 дітьми, яких вони прихистили разом, місця більше не було.
Все ж Юлія Баєва самотньою себе не почуває. Троє дітей, яких приніс лелека, та одна біологічна донька, яка не так давно подарувала матусі онучку. Називає її офіційно Олександра Іванівна та неймовірно тішиться кожному дню з рідними. Був і син, але його жінка втратила за трагічних обставин. Незважаючи на труднощі, яких у житті немало, жінка не опускає рук. І всім своїм читачам, глядачам і просто людям, що опинилися у схожих обставинах, має що сказати.
В первую очередь здоровья и мира. Как выяснилось, мир – это самое главное. Терпение. Терпеливости, терпимости в первую очередь, потому что все мы очень разные. У каждого у нас свои взгляды на жизнь, свои мнения. Надо уважительно относиться к такому, кто рядом. Ну и оптимизма. Никто неизлечимо не болен, никто не умер. Грады за шиворот не падают. Все остальное ерунда.
Дітьми дощу називають дітей, хворих на аутизм. На Полтавщині зареєстровано 149 дітей із аутичними розладами. На жаль, батьки часто не хочуть і чути про категоричний діагноз. Їм здається, діти особливі і тому не розмовляють і не граються з іншими малюками. Ці ілюзії треба руйнувати якнайраніше, адже маленький аутист все глибше занурюється у власний світ і не розуміє емоцій і почуттів оточуючих.
Фахівці єдині в Україні до феномену аутизм ставляться обережно і навіть занадто. Часто батьки вважають, їх маля переросте, а дивні прояви поведінки – всього лише індивідуальна особливість. Вихователі, вчителі, медики просто не знають, як працювати з аутистами. Єдиної методології не існує, хоча спеціалісти в Україні все ж є.
Это требует творчества. В аутизме нет рецепта, нет четкой методологии, что вот пойди туда, дерни за эту веревочку, нажми на эту кнопочку. Нет этой кнопочки. А именно надо творчески подходить к процессу, надо фантазировать, надо попытаться понять ребенка, найти к нему ключик, и это намного интереснее. Это другой способ мышления. Это как операционная система. Есть iPhone, а есть Android.
У Європі аутистів одна дитина на сотню. В Україні ж, за неофіційними даними, така ж ситуація. Тож матусям, татусям, педагогам конче потрібні освітні заходи та література. Цього літа такий семінар у Полтаві. А хто не потрапив, потрібну інформацію шукайте на сайті Фонду допомоги дітям з синдромом аутизму «Дитина з майбутнім».
У нас при фонде есть абсолютно бесплатная юридическая консультация. Любой родитель, на сайте фонда висит номер телефона. Можно позвонить в юридическую консультацию, получить юридическую помощь, юридическую поддержку. Кроме того, на сайте висит мой номер телефона, куда родители тоже обращаются, где я могу подсказать, Где какая организация есть в Украине, которая занимается этим вопросом.
Хтось каже, це захворювання, інші – просто особливий спосіб мислення, ще хтось – розлад нервової системи. Особливій дитині важко спілкуватись із іншими, вона занурена у власний світ. У таких малят та дорослих часто є неабиякі здібності та інтелект. Можуть вони й бути нестерпними, наприклад, галасувати. Важливо розуміти причину, збагнути, про що сигналізує така поведінка, адже будь-який прояв має причину.
Основне – вчасно помітити аутизм у дитини. Зовсім часто це буває в віці до року. Вже самі батьки мають бачити. До року дитина має посміхатися, має відкликатися на своє ім'я, але ж якщо дитина аутист, то тут буде трошечки по-іншому. Тобто вона не буде у відповідь посміхатися, вона годинами може гратися самостійно якимись своїми іграшками, не реагуючи на звернення оточуючих батьків, не буде простягати свої рученята. І отут батькам треба не мовчати, їм треба не боятися цієї проблеми.
І найважливіше, чим швидше ви почнете працювати із особливими дітками, тим простіше розкрити їх потенціал, адаптувати до світу, соціалізувати і зрозуміти. У Полтаві такі заклади є. Наприклад, Монтессорі-центр, заснований педагогом Ельвірою Поповою, та навчально-реабілітаційний центр Полтавської обласної ради, де дітки перебувають стаціонарно.
Мы должны говорить не только об инклюзивной школе, о том, что школа должна быть инклюзивной, о том, что дети с инвалидностью должны учиться в этой школе, в школе с нормальными детьми. Да? Мы должны говорить, что у нас все люди нормальные, есть люди с особенностями, и общество должно принимать этих людей.
Тож не цурайтесь дефектологів, логопедів, психологів. Ваше маля радуватиме вас, як змагатися за його щастя.
Душа людини то різноманітні фарби і відтінки, розкривати які не втомлюємось. Ви дивились програму «Струни душ людських». Вмикайте нас щочетверга у той же час на тому ж каналі. Чекаємо на вас. На все добре!